Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Низький уклін нашим захисникам. На сьогоднішній день ми вже, скажімо так, на фінішній прямій 2024 року. І в сьогоднішньому відео, а мене звати Володимир Цідило і канал «Село і трактор», я хочу подякувати Господу Богу за те, що Він нам дав можливість пережити оцей 2024 рік. Друзі, хочу подякувати і низько вклонитися нашим захисникам, завдяки яким ми маємо можливість отак працювати на отих тракторцях, на тій техніці, маємо можливість щось придбати на протязі року. І я рахую, що цей рік для нас був не найгіршим, ну, в плані сільського господарства. Ми щось заробили, ми щось придбали, ми чогось добилися на протязі цього 2024 року. І я рахую, що не тільки я, багато людей, які займаються сільським господарством, я думаю, що щось на протязі цього року добилися. Хочу подякувати всім, хто підписався на наш канал. Ми будемо зі своєї сторони старатися вам побільше всякого розказувати. На майбутнє в нас в планах ще багато цікавого на 2025 рік. По можливості ми вам все покажемо, бо показуємо ми вам, скажімо так, тільки невеличку частинку від того, що ми робимо. Хочу дуже подякувати таким каналам, як «Коли ти живеш в селі». Щиро тобі подяка, Віталік, за те, що ти, можна сказати, в деякій мірі і надихаєш. Тому що інший раз приходиш додому, вже такий весь цього, і думаєш, на що тобі то сільське господарство, ті трактори в 50 з лишнім років. Але коли в неділю в 9 годині ти побачиш канал, «Коли ти живеш в селі», і побачиш, як Віталік, молодий хлопчина, працюючи на землі, щось добивається, щось будує, щось це. І ти думаєш, що не варто опускати руки і працювати далі. Хочу щиро подякувати каналу «Домашнє господарство на Поліссі». Це взагалі, ну, така молода сім'я, працюючи так, ну, дуже важко працюєте, бо сьогодні тримати там стільки тих бичків, стільки обробляти поля, двоє діточок в сім'ї, і вони так, скажімо так, ну, надихають на таке, щоб працювати на Україні. Так що, друзі, підтримуйте український контент. Ну, по можливості ставте якісь коментарі, ставте, щоб всі ті канали розвивалися, не тільки мій. Мій там, я наскільки, поскільки, я, скажімо так, блогер так, з маленької букви. А всіх остальних отаких підтримуйте, і все в нас в Україні буде добре. Хочу всім, хто працює в селі на отаких тракторцях, на комбайнах, хочу побажати Щоб легко посіялось, легко зібралось, щоб техніка ваша ніколи не ламалась, щоб дощики рясно вам землю вкривали, і в мирній країні ми всі процвітали. Христос народився!